Можливо, наступний тиждень буде більш позитивним. Далі пропоную дізнатися, як в Україні керують активами і хто такі управляючі активами, як ним стати.
Управляющим активом, как правило, сразу не становится, то есть для этого нужно пройти определенный путь, ну, как минимум через финансовый анализ. То есть для того, чтобы понимать, что покупать, что продавать, необходимо усвоить азы фундаментального анализа, технического анализа. То есть, как правило, управляющими становятся после финансовых аналитиков, либо же иногда этот путь идет через торговлю, то есть через трейдинг. Но, как правило, все-таки, если речь идет о долгосрочном инвестировании, основанном на фундаментальном анализе, то необходимо сначала быть хорошим аналитиком, а потом уже управляющим.
Фінансовий аналітик має такі обов'язки: пошук актуальних ідей для інвестування, проведення технічного та фундаментального аналізу, щоденний моніторинг та підготовка щотижневих аналітичних звітів для західних інвесторів з українського ринку акцій, єврооблігацій, ADR, ОВДП і так далі, підготовка презентацій інвестиційних проєктів для західних і внутрішніх інвесторів, фінансові консультації клієнтів.
Я учился где-то порядка полугода, стажировку проходил, то есть будучи финансовым аналитиком. Финансовым аналитиком я работал один год, и затем, то есть я получил первый портфель, и, показав хорошие результаты, то есть уже можно получать более большие портфели управления.
Денис Костюк, керуючий активами групи компаній. Освіта – Український державний університет фінансів та міжнародної торгівлі. Спеціальність – менеджмент зовнішньоекономічної діяльності. На фондовому ринку працює з 2008 року. Починав з посади фінансового аналітика. З 2009-го керуючий активами. До його обов'язків належить управління інвестиційними фондами компанії, 11 публічних інвестиційних фондів, загальний обсяг понад 50 мільйонів гривень, управління клієнтськими портфелями довірчого управління, визначення інвестиційної стратегії компанії.
Это набор инвестиционных фондов, то есть различные фонды по объему, по стратегии. На данный момент их 9 различных фондов. Кроме того, это портфели частных клиентов с определенными тоже стратегиями, с определенными интересами. То есть это вот два основных вида активов. Это фонды и это инвестиционные портфели клиентов. По различным портфелям стратегии разные, но в основном, если речь идет о фундаментальном анализе, о долгосрочном инвестировании, в этом случае, как правило, там серьезные принятия решений, серьезные ребалансировки портфелей проходят там где-то раз в полгода. То есть это торговля на так называемых циклах рынка.
У нас цикл рынка меняется обычно где-то раз в полгода, раз в один квартал иногда бывает. Вот это тот интервал, в течение которого принимаются кардинальные решения по изменению стратегии. Там стратегия, если пересматривается раз в полгода, то каждый день есть куча разных моментов, которыми необходимо заниматься. То есть, во-первых, есть там какие-то краткосрочные операции там, на небольшую часть портфеля, которые проводятся каждый день. Покупка, продажа для увеличения доходности.
На цьому у мене все. Підіб'ємо підсумки тижня вже завтра і дізнаємося, в які папери краще вкладати в Україні і коли краще заходити на наш ринок, адже поки що час не найкращий, говорять трейдери.